На початку нового року черкаські рятувальники традиційно підсумовують роботу за минулий рік. Він був відносно спокійним. Торік на Черкащині трапилося 5 надзвичайних ситуацій та понад 2 тисячі надзвичайних подій. Кількість загиблих зменшилася до 334, констатують МНСники. Натомість побільшало травмованих. За кількістю забраних життів лідирують ДТП – 113 осіб. На другому місці пожежі, їх в області було понад 1000. У вогні загинуло 95 людей. Вода ж забрала життя 62 осіб, із них п'ятеро діти. Загалом за 2011 МНСівці врятували 101 життя.
Завдяки злагодженій роботі, чітким професійним діям нам вдалося утримати контрольованою оперативну обстановку в області та досягнути позитивних результатів з основних показників. Основні показники є на порядок нижче середньостатистичних по Україні, що дає змогу стверджувати, що ситуація в області була керованою, а наші дії скоординованими та відповідали викликам часу.
Найчастіше пожежі трапляються в сільській місцевості. У кожній 13-й гине людина. Все через великі відстані. Рятувальники не встигають вчасно дістатися місця. Тож пріоритетним і надалі є створення місцевих пожежних команд.
Так, у 2011 році в області були створені місцеві пожежні команди в Смілянському, Шполянському, Уманському, Монастирищенському та в Чигиринських районах. Але в цій важливій справі є ряд серйозних ще недоліків, деякі керівники місцевих органів влади не з повною мірою відповідальності віднеслися до виконання розпорядження голови облдержадміністрації щодо створення місцевих пожежних команд.
Звіт черкаських рятувальників слухав заступник міністра надзвичайних ситуацій Віталій Бут. Роботою підопічних залишився задоволеним, проте й на недоліки вказав.
Не проводилась реконструкція регіональної системи централізованого оповіщення, як уже говорили мої попередники. Недостатньо реалізуються заходи щодо встановлення на об'єктах локальних систем виявлення загрози виникнення надзвичайних ситуацій. З 516 об'єктів змонтовано лише 24. Безумовно, над цим треба ще працювати і працювати. Управління МНС в області взаємодії з місцевими органами виконавчої влади здійснювалися заходи щодо підтримання в готовності захисних споруд цивільного захисту та проведення їх технічної інвентаризації. За станом готовності фонду захисних споруд область займає 13 місце в загальному рейтингу.
Ольга Скорик, ВІККА Новини.